Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана — це сім'я.
Ні.
А сім'я — це коли нікого не кидають.
І нікого не забувають.
В українському прокаті стартує рімейк популярного мультфільму 2022 року "Ліло і Стіч". В центрі подій шестирічна гавайська дівчинка Ліло, яка відчуває себе вкрай самотньо. Вона живе разом зі старшою сестрою, яка є опікункою після смерті батьків. Якось Ліло захотіла взяти з притулку песика, проте ним виявився прибулець з космосу, створений як небезпечна зброя у результаті несанкціонованих генетичних мутацій. Він втік від своїх творців та опинився на Гаваях, де його знайшла Ліло. А чим все закінчилось, дивіться всією родиною з 22 травня.
Усі розумні люди планети охоплені панікою.
То який конкретно у тебе план?
Агент секретної служби, яка спеціалізується на неможливих місіях, Ітан Гант, знов повертається на великі екрани у фільмі "Місія неможлива. Фінальна розплата". Для чого? Звісно, щоб виконати нове завдання. Цього разу герой Тома Круза має перешкодити планам впливового зловмисника, який дуже бажає заволодіти доступом до штучного інтелекту, що здатен змінити весь порядок у світі. Чим все закінчиться і куди та звідки стрибатиме Круз цього разу, не пропустіть у кіно з 22 травня.
Замовлення готове?
Вже майже.
Де ти дістав гроші?
Не переймайся цим.
Ану до роботи! Негайно!
"Кухня" це нова романтична драма про великий нью-йоркський ресторан, в якому працюють переважно мігранти. На відсутність документів поблажливо закриваються очі. Тут регулярно лунають обіцянки допомогти з документами та погрози звільнити за найменшу провину. Кухар Педро – один з тих, хто часто чує обидві фрази. До того ж, має стосунки з офіціанткою Джулією, яку грає Руні Мара. А всі оточуючі вважають, що Педро використовує дівчину, щоб отримати громадянство. Що ж насправді відбувається між цими двома і за лаштунками кухні, дивіться в кіно з 22 травня.